А ми поговоримо про це, що нас фоткають, да, всі? Ми про це поговоримо.
О,
Так, вони нас фоткають, але не так багато, як я очікувала. Я думаю, що вони вже звикли.
Я це взагалі не очікувала.
ну, звісно.
Ні, і ну, що вони звертають увагу, ну, якби of course. І деколи просять сфотографуватися, а потім виставляють це в сторі, що вони познайомились з білими дівчатами, <laughs> наприклад.
Ні, що вони стали кращими подругами з білими дівчатами.
Да-да-да.
От. Я не знаю, чи це расизм, до речі, зворотній.
А я не знаю, я думаю, да.
Якщо кажуть, да, познайомились з білими дівчатами.
Я думаю, що це расизм. У нас модно бути худими, у них модно бути білими.
Білими.
Дикість. Це у них всі якісь банери, там плакати, бікборди, які рекламують косметику чи щось рекламують. У них там білі дівчата. При тому, що вони індонезійської зовнішності, не то, що білі, як європейки, а вони індонезки, але в них супер біла шкіра, що не так насправді. Вони такі всі коричневенькі, типу, що дуже гарно насправді, вони дуже гарні дівчата.
Ой, індонезькі дуже красиві.